Стильна, лаконічна і, на мою думку, дуже універсальна модель оправи з нової колекції. Повністю металевий корпус у темно-синьому кольорі. Дуже класно виглядає на обличчі, не занадто яскравий, але такий легенький блиск має. Універсальна форма. Такі, на мою думку, дійсно підійдуть і жінкам, і чоловікам на невеликі рецепти, щоб максимально естетичні отримати окуляри. Мінімалістичний тоненький завушник, він без флексів. І така оправа розрахована для власників середнього обличчя. Краще орієнтуватись буде по замірам, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджера в особисті. Тут темно-синій колір поєднаний зі срібними деталями на перенісі, а також на внутрішній частині завушника. Накладка для комфорту і має зручні носоупори. Саме завдяки ним можна підлаштувати посадку на носику, і вони будуть сидіти максимально зручно саме під ваше перенісся. Гарно виглядатимуть не тільки прозорі лінзи, можна фотохром, тонування. Сюди можна встановлювати лінзи як на одну відстань зі знаком плюс або мінус, також для корекції астигматизму, також біфокальні або прогресивні. І замовити оправу можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул моделі у коментарях.